Привіт, друже! Чи було в тебе таке, що, заходячи в squad, ти чуєш непонятні для себе слова? По типу хаби, фоби, рухатись на мітку альфа, тригер, якісь там гівапи. От щоб в тебе не боліла від цього голова, сьогодні ми про це з тобою і поговоримо. А перед початком відоса я хотів би подякувати тому єдиному, хто це зробив, спонсору Gaming Thanos. Дякую тобі, друже, що підписався та став спонсором мого каналу. Це відео я присвячую тобі. І перше, про що я вам хотів би розповісти, про таку чудову машину під назвою Піхотка. Піхотка – це транспорт, який перевозить виключно піхоту, без будівельних матеріалів, на відміну від соплі. Сопля, supply, суплайка – це транспорт постачання для основи бази передового розгортання, для фоби, похідне від англійського supply, що значить постачання запас, містить в собі місце для перевозки патронів чи матеріалів для будування. Також може перевозити піхоту зазвичай до 10 чоловік, включаючи водія. Але суплайка в скваді – це не значить великий грузовик. Кожна фракція в скваді має свій різновид техніки, включаючи суплайки лодки, маленькі машинки, грузовики та техніку навіть на гусеницях з кулеметами. Фоба, вона же рація, радіо, основа передового розгортання, похідне від англійського Forward Operation Base. Фобу поставити може тільки сквадний за наявністю суплайки та за наявністю гравців вашого загону. Основа будівництва та суперстратегічна штука. Якщо ворожа команда знаходить та знищує нашу фобу, наша команда втрачає 20 тікетів. Та всі забудови в радіусі фоби, це приблизно 100 метрів, зникають, включаючи хаб. Абревіатура HAB, він же HESCO Accommodation Bunker від англійської. Це будова, в якому після його встановлення може з'являтися не тільки ваш загін, а й союзні без обмеження за кількістю. Поставити його ми можемо тільки в радіусі дії фоби. Виглядає він як якийсь невеликий бункер або сарай з бетону чи колод, вкритий маскувальною сіткою. Сплутати ну дуже важко. Патронник, палетка, збройовий склад на головній базі мейні, також може бути побудований в радіусі фоби, служить для поповнення боєкомплекту та зміні кіта. Кіт – це роль вашого солдата на полі битви. Ролі бувають різні. Сквадний, наприклад, штурмовик, снайпер, ГП. За деякі я скажу окремо. Кіт солдата можна вибрати як на мейні, так і на палетці біля фоби. Кіт ГПшника. Ну дуже крутезний кіт, на мою думку, сам його часто вибираю. Чому ГП? Гранатомет підствольний. Дуже класно маю балумбу, стріляє на 400 на 500 метрів, розриває жопи тільки так. З півдня заїжджає техніка, заряджає тандем. Це корова, корова їде. Кіт тандемщика. Чому тандем? Тому що використовує тандемні снаряди. Ще мій один з улюблених кітів розриває техніку на м'ясо. Ага, наблюдаю, наблюдаю, наблюдаю.
Не наблюдаю. Rally Point, він же ралік. Простий і швидкий спосіб створити точку відродження для вашого загону. На карті він позначається як прапорець з цифрою загону, якому він належить. З'являтися на ньому можна 9 разів, після чого він зникне. Жовтий прапорець – це наш ралік, синій – союзників. Для установки раліка необхідний командир і хтось з його загону в метрі від нього. Натискаємо Т і вибираємо Rally Point. Для Rally Point існує кілька правил. Командир не зможе поставити ралік, якщо хоча б один противник перебуває в радіусі 50 метрів. Не можна ставити ралік частіше разу за 2 хвилини. Ви будете періодично знаходити ворожі раліки. І щоб його знищити, достатньо всього лиш наблизитись приблизно метрів на 5, і він миттєво пропаде. Ралік – це чудове рішення, коли треба швидко перекинути свій загін для несподіваної атаки або оборони. Його не треба будувати, і він мало помітний. Але для довгострокових бойових дій він не підходить, тому що постійно швидко закінчується і його треба ставити знову. Їбать як гримить. Пацики, не хочу розтягувати відос на дуже довго, того вкратце зараз вам поясню, що таке альфа, що таке main. Залишились в нас ще give up, азимут, тікети та тригер. Почнемо з мітки альфа. Альфа – це основна мітка від вашого сквадного, пріоритетна мітка, куди вам потрібно рухатись. Дуже часто сквадний, повторюю, рухаємося по мітки альфа, обороняємо альфу і тому подібне. Тому в пріоритеті запам'ятовуємо. Далі ми поговоримо з вами про тригер, так сказати, точка актуальна, її називають актуал, точка, тригер. Це, вкратце попробую пояснити. Це актуальна точка, яка в даний момент захоплюється або обороняється. Актуальна точка. Зараз в даний момент ми бачимо на карті, в мене стоїть Gas Station. Оця ця точка і вважається актуальною. Тікети – це очки вашої фракції. При старті гри дається кожній фракції кількість тікетів. В даний момент ми бачимо 270. При захопленні точки збільшується на плюс 20. При знищенні техніки ворожої мінусується в ворогів тікети. Якщо нашу техніку мінусують, мінусують тікети в нас. Якщо тікети закінчуються, гра закінчується також. Якщо тікети в нас залишаються, ворогів закінчуються, ми виграємо, вони програють. Фоба – мінус 20 тікетів, танк – мінус 15 тікетів, гелікоптер – мінус там 10 тікетів, машина – мінус 5 тікетів, за вбивство знімається мінус 1 тікет, за вбивство сквадного ЦМД мінус 2 тікета. Все можна побачити зверху, привідкриваючи карту, там в правому углу можна бачити, скільки що коштує. Тобто по правій стороні ось тут можна побачити кількість, ціна за тікетів техніку. Також, якщо не знаєте, скільки дадуть за точку, відкриваєте ось тут і дивитесь, плюс 20 тікетів за захоплення, плюс 60 тікетів за повне захоплення.
Ось так виглядає main. Main – це головна база, де починається сама гра, де знаходиться техніка, де вона спавниться, де в самому початку гри ви з'являєтесь. Як бачите, є область, де вас не можна вбити, знаходячись на мейні, ви знаходитесь в безпеці. Ворог не може заїхати на наш main та не може прострілити та вбити нас на мейні. Give up. За що я вам і раніше говорив, за вбивство знімається один тікет. Але один тікет знімається, якщо ви натиснете Give up. Якщо ви просто будете лежати, тікети з вашої команди не знімаються. І до вас може підбігти медик та просто вас підняти. І ви можете продовжити боротьбу далі. Ну і залишився в нас азимут. Азимут дуже часто використовується в різних іграх, тому довго розказувати не буду. Це компас. Компас, який знаходиться або знизу у вас на екрані, або зверху. Дуже багато є назв скорочених від російської, такі я розбирати не буду по понятній причині. На українських серверах ці абревіатури також рідко використовуються. Тому у нас всіх є крутіша можливість це придумати прості та цікаві абревіатури українською. Чекаю ваші варіанти саме в коментарях. А з вами був Artmok. Постав, будь ласка, палець вверх, не забудь підписатись на канал. Всім до зустрічі!